Прилуцький технічний фаховий коледж турбується, аби по закінченню навчального закладу випускники були працевлаштовані за спеціальністю. Для цього заклад розширює можливості практичного досвіду. І на сьогодні вже було складено більше п'ятдесяти договорів з промисловими підприємствами міста і області.
Ми хочемо, щоб наші здобувачі освіти не тільки зациклені були на наших підприємствах, не так багато по енергетиці, а і по Україні. Ми отримали заявку від потужних енергетичних фірм, організацій на рівні України, щоб наші йшли туди, наші йшли туди на роботу і працювали, працевлаштовувалися. Тоді буде ефективна праця нашого навчального закладу, якщо він буде давати фахівців, які будуть йти безпосередньо у виробництво.
Здобуваючи практичний досвід, молоде покоління більш детально знайомиться з тонкощами та специфікою майбутньої професії. Студенти пройшли виробничо-технологічну практику в реальних умовах на різних підприємствах регіону. Більшість розповідає, що за цей час встигли ознайомитись з компаніями та виявили бажання в майбутньому працевлаштуватись до них.
Я проходив практику у Прилуцькому РЕМі. Мені там дуже сподобалося, е, там дуже хороший колектив, отримав дуже багато нових пізнань. В ближайшому майбутньому я, буду- якщо туди піду, то буду проходити переддипломну практику там. Ну і в подальшому майбутньому, якщо мене туди візьмуть на роботу, то я туди піду працювати.
Проходила я практику у Куліша, це «Орієнтір» фірма його називається, мені дуже понравилось. Там все обладнання нове, все комп'ютери, все, ну, все там хорошо, мені понравилось. Хочу ще до нього підійти, <laughs> на практику пройти до дипломної. І мені понравилось. Хочу, якщо візьме на роботу, то до нього на роботу піду. Колектив хороший.
Практику проходив на монтажній латці. Е, Хороше предприятие, хороше начальство, хороший добрий колектив дружний. Зарплату не задержують. Е, Багато роботи по електриці, практикують. Е, Що хто не знає, учать. Всьому научать, всьому розкажуть.
По закінченню практики до третіх-четвертих курсів в агроколеджі традиційно проводять заходи, на яких знайомлять молодь з місцем та умовами майбутнього працевлаштування. Так і вісімнадцятого жовтня в коледжі відбулась підсумкова профорієнтаційна конференція, де взяли участь студенти, керівники практик та стейкхолдери. Випускників, які планують продовжити навчання, заступник директора Сумського державного університету Віталій Гриненко знайомив з вузом. Він розповів про переваги навчання саме в Сумському виші, а пізніше зупинився на особливостях вступної кампанії на наступний рік. Відмічає тісну співпрацю його вузу з Прилуцьким технічним фаховим коледжем.
Ми вже співпрацюємо більш двадцяти років саме з цим фаховим коледжем. Вже, напевно, звідси випускників вже декілька тисяч, напевно, які закінчили після коледжу. У нас заклад вищої освіти здобули фах і в галузі електроенергетики, і в галузі автоматизації, і в галузі економіки, в галузі ай ті, Ну і відповідно працюють не тільки викладачами саме цього коледжу, ну і на підприємствах регіону Чернігівщини.
На сьогодні Прилуцьким технічним фаховим коледжем укладено угоди про співпрацю з восьма вищими учбовими закладами України.